Ресторанна компанія. Ресторани Купера. Локація: Одеса, Київ, Львів, Харків. Рік заснування дві тисячі тринадцятий. Кількість ресторанів – двадцять. Ресторанна компанія Алекса Купера починалася з однієї бургерної у віддаленому районі Одеси, з одноразовим посудом та меблями з палет. Згодом Cooper's Burgers переїхали в центр міста. А засновник почав експериментувати з різними форматами. За понад десять років на ринку в портфелі Купера зібралися дуже різні заклади – від фургончика з лапшою до величезного фудхолу в Києві. Незмінними залишаються демократичний стиль та особистий бренд засновника. Розповідає Алекс Купер. Алекс Купер, тридцять п'ять років, маркетолог та ресторатор. Засновник таких закладів, як «Молодість», «Одеса Фуд Маркет» та «Київ Фуд Маркет». Вже під час повномасштабної війни відкрив у Львові сучасне ізраїльське кафе «Шалом», ресторан кримсько-татарської кухні «Салям» у Києві та планує вихід на польський ринок. Про сервіс. Сервіс у широкому значенні слова слід розуміти як передачу людині певного досвіду – кулінарного, досвіду самовідчуття, досвіду всередині простору тощо. І крутість сервісного бізнесу в тому, що він ідеальний для стартапів, коли в тебе ще немає капіталу, бо сервісність – це не товар, що коштує фіксованих грошей. Ти можеш знайти класних людей, сам стати за стійку продавати, зібрати якісь старі піддони, скрутити їх, підфарбувати, додати якоїсь атмосфери і все. Ти маєш ресторан і створюєш унікальний цікавий продукт, по суті, без інвестицій. У класичних бізнесах так не вийде. Ресторанний сервіс у широкому розумінні – це приміщення людини в певний стан, коли є світло, звук, атмосфера. Коли ти заплющуєш очі і згадуєш, де ти сидів, і з ким, що ти робив і казав, що їв, розпливчасто, звичайно. Але загалом ось ці твої спогади і є той сервіс, який дає ресторан. Відповідно, аби збудувати такий сервіс, потрібно уявити собі ситуацію, в яку ти хочеш помістити клієнта.
Що він має думати, відчувати, про що говорити чи згадувати, які мати відчуття в тілі, як саме відкушувати бургер. Такий психологічний user experience. Коли ти його продумав та спроєктував, це і є той продукт, який ти продаєш, а не ресторан і їжу. Головне зрозуміти, кому який досвід необхідний. Комусь потрібне відчуття, що він дуже багатий, успішний та класний. Комусь, що він гарний. Кого ти розумієш як клієнта, який досвід тобі ближчий, такий треба продавати. Я впевнений, що не зможу побудувати ресторан для багатих людей, тому що я їх, умовно кажучи, не розумію. Я не знаю, що для них важливо, а що ні. Так само не зможу створити заклад для людей, які хочуть курити кальян і пити пиво. Нічого проти них не маю, але я не розумію цього. Я сам маю бути користувачем послуги, щоб зробити її крутою. Звісно, це теж не гарантія, бо ти можеш просто не вгадати. Є класний приклад з проєктом «Шалом». Його каменем спотикання було те, що курка в дров'яній печі довго запікається разом із овочами, а потім розбирається м'ясо від кістки, беруться ці овочі і разом із куркою загортаються в хендмейд лаваш, що готується паралельно. Для мене, як для людини, це було дуже великою цінністю – печене м'ясо з овочами, загорнуте в лаваш. А клієнти мені сказали, що з усього цього їм було цінно, що лаваш смажиться в залі. Таких помилок величезна кількість. Класно, коли вони не фатальні. Але в ресторанному маркетингу часто робиш ставку на якийсь тренд, а клієнтові це взагалі ні про що. Наприклад, ти думаєш, що класні зручні крісла – це круто, тому що сам звик до класних зручних крісел. А клієнт каже: мені підходить табуретка. Ось цей бургер на металевій тарілці і коктейлі з пластикової склянки. Це те, чого я хочу, тому що дороге крісло в мене й вдома є. І ти міняєш, допилюєш продукт, тому що служиш інтересові цього клієнта. Я не прихильник сценарію, коли ми зараз тобі доведемо, як правильно. Я питаю: окей, чуваче, ти багатий мужик, який приїхав сюди на С-класі, але хотів би відчути себе двадцятирічним юнаком, який їсть бургер мало не на зупинці і п'є кока-колу із пластикової пляшки.
Він каже: "Так, я саме цього і хотів. Мені взагалі не потрібно, щоб тут було шикарно". І ти розумієш, що продаєш йому демократичність, його бажання бути простим, його бажання ходити та тусуватися серед молоді, а не бургер чи тарілку, яку ми виносимо або не виносимо. Те саме відбувається з одягом. Коли ти купуєш Луї Вітон, тобі ж не продають сумку чи шалик, тобі продають ставлення до себе, як ти почуватимешся, коли купуватимеш і носитимеш цей бренд. Тобі продають причетність до клубу, підтвердження твого успіху. Приміром, якщо ти носиш годинник за сто тисяч доларів, то це символ, який говорить, хто ти тим людям, які мислять так само. Загальний бренд і сприйняття власника також частина user experience. Люди можуть не ходити в хлібний із ідеологічних міркувань, або до моїх закладів, бо я особисто їм не подобаюся. Або навпаки, піду до Купера, тому що мені до вподоби, як він це робить і як він до цього ставиться. Сервіс починається в той момент, коли людина вирішує скористатися твоїм продуктом. Так, безумовно, бургер має бути смачним, а тарілка чистою. Але лише цього недостатньо, потрібно ширше дивитися на сервіс. Ти продаєш не ресторан і їжу, а психологічний user experience. Не можна взяти найкращого архітектора, найкращого кухаря, найкращого сервісного менеджера, найкращу локацію та отримати гарантований успіх. Якщо ти продаєш тільки бургер і те, що бургер виносять на красивій тарілці, то твоє сприйняття сервісу магазинне. Клієнт прийшов, йому щось поставили, кудись принесли, щось віднесли. Це механіка, а велика сила сервісу та маркетологів у тому, щоб усвідомити або вигадати духовний user experience гостя. Наприклад, я пишаюся тим, що в проєкті «Молодість» мені вдалося схопити концентровані фарби спогадів початку нульових, період дискотек, смаженої картоплі в гуртожитку настільки, що величезна кількість людей побачила себе в цьому всьому. Як гра в крокодила, коли ти щось дуже складне показуєш, а десятки тисяч людей це розуміють і кажуть, що саме так і було. Це суперкруто. На прикладі молодості зрозуміло, що легко зробити джин-тонік і посмажити картоплю, купити тетріс та денді і поставити їх на стіл. Це все очевидно. А от створити цілісну емоційну пригоду для людини за допомогою світла, музики, локації, ремонту, сервісу, того, як поводиться сервіс, як виглядає їжа, це складно.
Про бізнес. На ресторанному ринку грошовий ресурс супервторинний. Зрозуміло, що він потрібен і це дуже важливо, але ніяк не гарантує успіху. З іншого боку, в ресторанах, якщо ти втратив, то втратив усе, на відміну від інших бізнесів, де залишається фізичний товар. Ясна річ, ми швидше заробляємо гроші, ніж на нерухомості, наприклад. Але й ціна ризиків – це всі інвестиції під нуль у якихось проєктах. А якщо ти це ще й не одразу зрозумів, то рік-два треба буде доводити той збитковий проєкт. Відповідно, буде ще гірше. У мене була величезна кількість невдалих проєктів. І вони просували мене більше, ніж успішні. Негативний досвід б'є тебе по щоках невдачею. Інколи після деяких успіхів, коли ти відкриваєш фудхол і стоїть черга одразу в два твої ресторани в центрі Києва, тобі хочеться сказати «Я зрозумів, як це працює». А нічого подібного. Один із ключових уроків у тому, що ти реально не знаєш, буде щось працювати чи ні. Ти можеш робити в четверте, в десяте, в одному й тому ж місті, з одним і тим же форматом, все що завгодно. Але не факт, що це спрацює. І в цьому є велика цікавість бізнесу – відсутність гарантованого результату, якою б командою ти не обклався, які б там у тебе не були аналітики, як би ти круто не вибирав все від інтер'єру до виделки. Тебе може спіткати невдача. Мені здається, крім бізнесу, нічого не дає такого розгойдування внутрішнього сприйняття людей, світу і себе всередині нього. Це найкраща і найкайфовіша гра, яку можна грати в житті. Тут багато правил, але їх ніби й немає. Її не можна виграти. Це як ер пе ге із відкритим світом, де незрозуміло, що робити, і потрібно самому собі вигадувати квести. Варто завжди пам'ятати, ти смертний. Тобі потрібно постійно розвиватися, шукати щось нове, суперкритично ставитися до того, що ти робиш, що робить твоя команда, як працює проєкт тощо. Дуже важливо постійно доходити до суті в тому, чим займаєшся, постійно ставити собі питання: а чи не роблю я якусь дурню? І чи можна ось це зробити трохи краще? Навіть у якомусь маленькому аспекті. Іншу виделочку купити, вдосконалити рецепт форшмаку. І не тому, що хтось на нього поскаржився, а просто з метою зробити його ще смачнішим. Ринок їжі в Одесі – це перший в Україні фудхол.
Я хотів зробити вуличну їжу, але під постійним дахом. Такий великий критий ринок, де дуже галасливо і купа людей. Базова ідея, яку я пропагую по відношенню до всіх ринків, полягає в тому, що багато хто з нас хоче бути поруч із іншими, але при цьому зберегти свій особистий простір. Коли ти приходиш у ресторан, ти спілкуєшся з однією людиною, офіціантом. Ти сидиш за своїм столиком, тобі принесли їжу, ти поїв і все. Ти не спілкуєшся зі світом, а світ, відповідно, з тобою. Ресторан може працювати, коли півзали сидить, а фудхол – ні. У фудхолах потрібне відчуття натовпу, коли навколо купа таких самих людей, як ти, але при цьому ти можеш бути стороннім спостерігачем. Фудхоли дають можливість інтроверту провести час екстравертно. Київський ринок їжі – головний український фудхол із найкращими ресторанами. Він має таку претензійність. У ньому теж використовується моя ідея про те, що люди насправді дуже самотні і їм потрібне відчуття натовпу. Але не просто вуличного, а натовпу однодумців. Коли ти приходиш і розумієш, що таких, як ти, багато. Ринки їжі поєднують у собі два бізнеси – рантьє та ресторатора. Якщо подивитися на ці блоки окремо, виходить невигідно ані ресторатору, ані рантьє. Але якщо це все об'єднати і надати сервіси всім партнерам, створити класний майданчик із найкращими згуртованими проєктами, що доповнюють одне одного, при цьому якісь монополістські позиції забрати на себе, то все разом і утворює нормальний бізнес. Для того, щоб так зробити, потрібно мати надто широку компетенцію. Ти з одного боку будуєш формат, яким керуєш, і ще надаєш двадцять-тридцять сервісів для ресторану. Резиденти наших фудхолів мають тільки занести обладнання та готувати їжу. Решту бек-сервісу – миття тарілок, інтернет, убиральні, заміна серветок та ще купа важливих сервісних штук роблять за тебе. Проблема фудхолів у тому, що треба бути торговим центром із купою специфічних сервісів для своїх орендарів та одночасно ресторатором, і тонко тримати межу між першим і другим. Про людей та команду.
Я дуже легко відрізняю своїх і чужих. Завжди на відчуттях, не треба навіть розмовляти. Думаю, це щось рептильне, не пов'язане з питаннями свідомості чи аналітики. Я переконаний, що процес розпізнавання людей відбувається раніше, ніж твій сучасний мозок дає йому оцінку. Ти це визначаєш на рівні рецепторів, а потім мозок починає придумувати обґрунтування, чому людина тобі подобається. Насправді ми не особливо керуємо цим процесом. Величезна кількість виборів відбувається підсвідомо. Тому я намагаюся не паритися, а якщо людина мені подобається, просто починаю з нею спілкуватися і одразу даю їй шанс. Ставлюся з довірою. Загалом намагаюся розвивати команду і людей у ній. Бачу в собі певну менторську позицію. Мені подобається спостерігати, як ростуть чуваки з моєї команди. Воно ж не відразу відбувається. Твоє завдання зрозуміти, чого хоче людина, запитати, відчути, інтуїтивно зрозуміти, провести стратегічну сесію, що завгодно. Є в тебе, умовно кажучи, десять людей в основній команді. Ти повинен зрозуміти, чого хоче кожен, і побудувати таку мету всередині компанії, досягаючи якої кожен із твоїх співробітників доб'ється своїх особистих цілей. У цьому і полягає лідерська позиція. Якщо ти готовий зайняти таку позицію, то так чи інакше починаєш керувати людьми, бо зрештою саме це і є керівництво, а не говорити підлеглим, що і як робити. Під час спілкування з людиною твоє завдання – зрозуміти, чого вона хоче від життя, і чесно собі відповісти, чи можу я їй це дати. Якщо ні, потрібно відпустити людину, аби вона знайшла це в іншій компанії, в інших ситуаціях. Коли такий фундамент не закладений, жодних топів у тебе ніколи не з'явиться, а будуть просто високооплачувані працівники. Важливо розуміти, що бізнес – це не тільки спосіб досягнення особистих хотілок, але ще й хотілок усіх ключових співробітників. Причому мова не про гроші, а про те, ким людина хоче стати через якийсь час. Якщо ти за неї це зрозумів, і вона знає, що ти її туди ведеш, вона не звільнятиметься, бо ти виконуєш свою частину договору. Людина стає іншою, ти приводиш її в інший стан, і вже тоді потрібні інші гроші.
Ти мусиш більше платити, аби те, ким вона тепер уже є, було правдою. Двом своїм топам я подарував частки в бізнесі – операційному директору та фіндиректору. Це подарунки за минулі заслуги, а не аванс, щоб ці люди зі мною залишилися. Бо якщо мотивація в цьому, то треба давати грішми. Якщо станеться так, що наші шляхи розійдуться, то я викуплю їхні частки або вони мої. Чому б ні? Сервіс починається в той момент, коли людина вирішує скористатися твоїм продуктом. Мене надихають люди, які знають, чого хочуть, і йдуть до своєї мети. Я люблю таких упертих, талановитих людей, які гребуть, випробовують, цікавляться. В цьому плані світ мені показує величезну кількість різних прикладів. Від молодих кухарів, які готують тонну картоплі, перш ніж зрозуміти, як правильно зробити пюре, і виконують це краще за всіх, до величезної кількості інших співробітників і підприємців. Мене надзвичайно надихають підприємці як клас, з одного боку, і предметні фахівці, яким я завжди заздрю, кухарі, слюсарі тощо. Ми маємо підрядників на заході України, які роблять для нас меблі. Вони дуже захоплені своєю професією, любов'ю до матеріалів, до кожної дошки. Вони абсолютно щасливі в цьому, що дуже надихає. Це не бізнесова грань, але теж класна. Про війну та майбутнє. Загалом у нас сталося так, як у всіх. Когось компанія спромоглася зберегти, і вони залишилися, а хтось поїхав. Думаю, загалом компанія до мене як до власника і лідера запитань немає. Мені здається, що ми все зробили правильно по відношенню і до топів, і до співробітників, і загалом до компанії. Мені було дуже важливо не втратити довіру людей. Сподіваюся, мене не підводить моє відчуття, що я пройшов якусь перевірку в них, і ця довіра тільки зросла. Тому що я не поїхав, не кинув нікого на зарплату, всім, кому потрібна була термінова допомога, її надали тощо. Мені приємно, що все, що я декларував раніше, спрацювало в той момент, коли настав час діяти. Всі це побачили, що тепер дозволяє мені більше опиратися на команду, а їм – на мене. Це нас зробило сильнішими як компанію. Про майбутнє нічого пророчого сказати не можу, та не хочу звучати як ресторанний експерт.
Бізнес – класна штука, зокрема тому, що він проживає метаморфози і підлаштовується під ситуацію, ринок, гостей і нові цінності, які виникатимуть. Зрозуміло, що звучить дуже узагальнено, але насправді це правильна відповідь. Тому, кому цікаво, що робити з ресторанним бізнесом, потрібно дивитися на ринок загалом, на економіку, на психологію мас, на те, яка цінність працює, яка відпадає, що важливо, якої емоції людям не вистачає. Ті, хто зрозуміють нову потребу людей першими, інтуїтивно, неінтуїтивно, раціонально, як завгодно, вони й поміняють ресторанний ринок. А потім інші просто їх наслідуватимуть. Це можуть бути великі галасливі ресторани, де люди святкуватимуть, або навпаки, супермаленькі кафешки з дуже смачною їжею.